Доброго дня, дорогі друзі. До вашої уваги вірш, який я написав за 20 днів до подій в дитячій лікарні Охматдит. Дав я йому назву «Бумеранг Бандери». І так, до вашої уваги. Завдання бумеранга – повернутися. Він повертається за будь-яких умов. Росію так просили схаменутись, не наламати, як то кажуть, дров. Вона людське прохання не почула, не подивилась навіть навкруги, тої ганьби, зневаги не відчула, спаливши за собою всі мости. А бумеранг Бандери не сховався. Він весь цей час розбурхує русню і каже Путіну: москалику, догрався. Отримай відповідь за всю ту маячню, за весь цей бруд, що ллють цілодобово, не маючи уяви, в чому річ, заводячи платівку знову і знову, хто знищив нашу Запорізьку Січ. Це наша колискова, пам'ятайте, все за порогами ревучого Дніпра. Історію свою не забувайте, яка б вона важкою не була. Ми зречені були, щоб воювати. Не завдяки, точніше, всупереч, і в незалежність більш не будем грати. Тримайте наготові завжди меч. Наш бумеранг, клейноди і Бандера, вдовиці, сиріти, солдатські матері. Ще Київ, українське місто Лева. Ось вам і відповідь, трекляті москалі. Слава Україні!